Євангелія від Йоана, розділ п'ятий. Після того було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі при овечих воротах купальня, по-єврейському вона зветься Витесда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел бо Господній сходив час від часу в купальню та й заколочував воду. І хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Був один чоловік там, що не здужав тридцять і вісім років. Ісус побачив, що він лежить, а й довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль. Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає». Мовить Ісус до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу ж одужав той чоловік, і взяв ложе своє, і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені той, хто мене оздоровив». Спитали його: «Хто ж він той, що сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі, мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Ось тому і переслідували юдеї Ісуса. Вчинив бо він те в суботу. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». Зате ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що порушував суботу, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові.
І відповів їм Ісус, кажучи: Істинно, істинно кажу вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина і усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує у того, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб життя мав у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Неправдиве моє свідоцтво, коли свідчу я сам за себе. Але за мене свідчить інший, і відаю я, що те його свідоцтво, яким він за мене свідчить, правдиве. Послали ви були до Йоанна, і він посвідчив правду. Я ж бо не від людини свідоцтво приймаю, але кажу вам це, щоб ви спаслися. Той був світич, який палає і світить, тож ви й побажали на часинку з світла повтішатись. Та в мене свідоцтво більше, ніж те Йоанове. Діла оті, що їх Отець доручив мені для мого виконання, ось саме ті діла, що їх я роблю, і свідчать за мене, що Отець мене послав.
І Отець, який послав мене, свідчить за мене. Лише ви ані голосу його не чули, ані виду його не бачили ніколи. І слова його не маєте, що перебувало б серед вас. Ви бо не віруєте в того, кого він послав. Простежте Писання, в яких, як ото ви гадаєте, ваше життя вічне, а й вони свідчать за мене. Але ви не бажаєте до мене прийти, щоб жити життям вічним. Слави не приймаю я від людей, та я спізнав вас, що не маєте в собі любові до Бога. В ім'я Отця мого прийшов я, а ви не приймаєте мене. Прийшов би інший у вашому імені, ви б такого прийняли. Як можете ви вірувати, коли ви славу один від одного приймаєте, а слави, яка від самого Бога, не шукаєте? Не гадайте, що я перед Отцем винуватиму вас. Мойсей, ось обвинувач ваш, отой, на якого ви сподівання покладаєте. Бо якби вірили ви Мойсеєві, то й мені б ви вірили. Про мене бо писав він. Не віривши ж його писанням, як моїм словам повірите? Книга Вихід, розділ двадцять третій. Не пускатимеш пустої чутки, не захищатимеш беззаконника, стаючи фальшивим свідком. Не ходитимеш за більшістю для лихої цілі і не свідкуватимеш на судовій розправі, приєднуючись до більшості та нагинаючи правду. І для вбогого не будеш постороннім на розправах. Коли натрапиш на вола ворога твого чи осла його, що заблукав, мусиш завести його до нього. Коли побачиш осла ненависника твого, що лежить під тягарем, гляди, не покидай його, а поможи йому піднести його. Не нагинатимеш права вбогому твоєму, коли він позиватиметься. Уникай фальшивого слова. Не вбивай ані безвинного, ані правого, бо я не оправдаю винуватого. Дарунків не братимеш. Дарунок бо засліплює зрячих і викривляє справи справедливих. Чужинця не гнобитимеш. Ви самі знаєте, як на душі в чужинця, бо ви були чужинцями в єгипетській землі.
Шість років засіватимеш твою землю і збиратимеш урожай. А на сьоме літо залиши її перелогом і дай odpoчити, щоб їли вбогі з твого народу. А що вони заставлять, нехай поїдає звірина, що в полі. Так само чинитимеш і з виноградником твоїм, і з оливками твоїми. Шість днів робитимеш твоє діло, сьомого ж дня відпочинеш, щоб перепочив і віл твій, і осел твій, і щоб віддихались на волі син рабині твоєї і чужинець. На все, що я сказав вам, уважайте. Других богів і ім'ям не згадуйте, щоб не було і чути того з ваших уст. Тричі на рік святкуватимете празники на мою честь. Ти пильнуватимеш свята опрісноків. Сім днів їстимеш опрісноки, як я заповідав тобі, у призначений час, у місяці Авів, бо тоді ти вийшов з Єгипту. Ніхто нехай не показується передо мною з порожніми руками. Ти пильнуватимеш також свята жнив, перших плодів праці твоєї, того, що ти сієш у полі, і свята збору під кінець року, коли збиратимеш з поля працю твою. Тричі на рік мусить показатися вся чоловіча стать перед Господом Богом. Не приноситимеш крові жертви моєї разом із квашеним хлібом, і не зоставатиметься жир жертви під час мого свята до ранку. Що найкраще з первоплоду землі твоєї приноситимеш у дім Господа Бога твого. Не варитимеш козеняти в молоці матері його. Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоб стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його і голосу його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх. Бо мій ангел ітиме перед тобою і приведе тебе до Аморія і Хетита, Перезія і Ханаанія, Хівія і Євусія, і я винищу їх. Не падатимеш ниць перед їхніми богами, і не служитимеш їм, і не ходитимеш робом їхнім. Ні.
До нащаду руйнуватимеш їх і розбиватимеш стовпи їх. Ви служитимете Господові Богу вашому, і Він благословить хліб твій і воду твою. Я віддалю недугу з-поміж тебе. Не будуть траплятися в землі твоїй викидні, і не буде безплідних. Число днів твоїх я зроблю повним. Острах мій пошлю поперед тебе, збентежу всі народи, куди прийдеш, і пожену всіх ворогів твоїх перед тобою навтеки. Я пошлю шершнів поперед тебе, і повиганяють вони хівіїв, ханаанян і хетитів перед тобою. Не за один рік повиганяю я їх зперед тебе, щоб не опустіла земля та й не намножилась дикого звіра понад твої сили. Поволі виганятиму їх зперед тебе, доки не розростешся, щоб заволодіти краєм. Я поставлю границі твої від Червоного моря до Філістимлянського моря і від пустині до Ефрату. Бо я віддам у руки ваші мешканців краю, і ти їх проженеш зперед тебе. Не заключатимеш договорів з ними і з їхніми богами. Не сміють вони жити в землі твоїй, щоб не довели тебе до гріха проти мене, бо ти служив би їхнім богам, і це стало б погибіллю для тебе. Псалом вісімдесят восьмий. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва. Преклони Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки твоєї. Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. Тяжить на мені гнів твій, і всіма хвилями твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки.
Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі твою милість, у пропасті глибокій твою вірність? Хіба чуда твої у темряві будуть відомі, і твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу, ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся надо мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь.